Вітаю, друзі! Сьогодні я пограю у найкращі плейси ROBLOX-а, а дізнався про них за допомогою плейса Better Discovery. Залишу посилання на нього в описі. До речі, плейси я буду оцінювати по чотирьом пунктам, а це означає що? А це означає те, що відео тепер огляд. А перший пункт у нас буде графіка, а другий оптимізація, третій геймплей, четвертий фічі. А так починаємо. І перша гра в нас починається з діалога з якимось пінгвіном. Він нам каже: "Хей, прокинься, вставай, дурню, ти добре виспався, це добре. А тепер вставай з мого ліжка. Наскільки ж люди стали розбещеними в наші дні? Ти думаєш, можеш просто так спати де хочеш?" Що, Байдермен, викрадення, часова подорож? Я не знаю, про що ти, чоловіче. Зараз 2000, зараз 2010. Коротше, пропустили діалог і виходимо з готеля. До речі, в цій грі покрокові бої. І за цього вже дехто вирішив, наскільки цей плейс хороший, і вийшов з нього. Виходимо з готеля і підходимо до ларька і бачимо магазин. А ще бачимо, що ми на дні соціальної піраміди. І ми зі своїми 50 тіксами йдемо куди подалі. Коротше, тут у нас є 4 стати. Сердечко — це здоров'я, тікси — це місцева валюта, а мауні — це енергія наче. А що за стрілка вверх, та якби я знав. Коротше, проходимо по вулиці, тут є багато будинків. І я вам раджу самим це все пограти та позаходити в них. Так що проходимо далі і заходимо в якусь штаб-квартиру ROBLOX-а. До речі, про неї всі ніпи говорили до цього. Заходимо в цю штаб-квартиру, і ми тут побачимо бойовку. І тут мене, до речі, обізвали Вайбедру. Зрозуміло. Коротше, тут покрокова бойовка, і вона мені не подобається. Спитаєте чого? Тому що поки ти граєш в динамічні ігри, ти не розслабляєшся, а от сидиш і напрягаєшся. А коли покрокова бойовка, то ти просто розтікаєшся і не можеш зосередитися. Ну, коротше, так собі. Коли покрокова бойовка, це вже означає, що обов'язково треба щось слухати на фоні. І це не дуже залежить від скіла твого. Але за графіку тут плюс, вона тут стильна, ретро. Я помітив, до речі, що в останньому часі це якийсь тренд робити ретро-графіку новим плейсам. А так, повертаємося до гри, і поки я тут з вами за кадром розмовляв, я в минулому вже на якомусь балконі. Червоного та синього принизив, взяв дерев'яний меч та спустився та зруйнував дошки. Пройшов далі і все. Далі я пограв, гра класна, але я так думаю, я вас достатньо заінтригував. Та я вам раджу пограти в цей плейс. А так?
Настав час оцінок. Графіка, ну, думаю, десь 7 з 10. Ретро. Оптимізація тут трохи печально, 5 з 10. Геймплей мені не подобається, покрокова бойовка. Фішки 6 з 10. Особливих не помітив, но не зливається з іншими іграми, так що така оцінка. Ітого в нас 23 бали з 40. Ця гра, по моїй думці, підходить для гри наодинці. Так чисто вечірком п'ючи каву та слухаючи якийсь подкаст. Як я зрозумів, гра довга, та її вистачить на 4 дні мінімум. Срок, до речі, від балди взяв, так що тепер думайте. Коротше, друга гра. Давайте у чат ГПТ спитаємо, що за жанр у гри. Коротше, назву це прогресивний шутер. Так що в цій грі все побудовано на цьому. Йде хвиля, ми зі своєю компанією друзяків, або не пойми кого, якщо у вас немає друзів. Після кожної хвилі йде збільшення кількості ворогів. А після кожної п'ятої хвилі нам дають 50 місцевих тіксів і відкривають магазин. В цьому магазині можна купити зброю і не тільки. Ще можна купити цю шпательку, з неї можна побудувати стінки, які можуть захистити, але мені це не допомагало. А точно ж, на початку йде голосування, яка буде другорядна та основна зброя. От у нас виграв пейнтбольний апарат і меч. Тут, до речі, є рейтинг за стиль, тобто як у Ітарків, та ще в багатьох динамічних шутерах. А, точно, в цій грі ще є косметика, одяг і тіширти і так далі. І це все не за донат, вона відкривається після гри, є очівки і так далі. В грі, звісно, є якийсь донат, але я навіть його не побачив. Наче геймпас є чи щось подібне. Все ж таки я вам раджу пограти в цю чудову гру, а так, мені гра дуже сподобалася. Динамічний шутер, побудований на хвилях і так далі. Графіка, думаю, десь 7 з 10. Оптимізація лагає 4 з 10. Геймплей 9 з 10, мені подобаються динамічні ігри. Фічі десь 8 з 10. Ітого в нас виходить 28 балів з 40. Ця гра, по-моєму, підходить для гри з друзями, а тобто рофлом з ними і так далі. Наскільки я зрозумів, в грі багато контенту, і після відоса, я думаю, сам спробую в неї пограти з друзями.
А ось ця гра схожа на Factorio. Я, звісно, в Factorio ніколи не грав, але коли чую Factorio, уявляю саме цей подібний геймплей. До речі, я зніму огляд на Factorio, якщо на цьому відео набереться аж 50 лайків. Розумію, що це непід'ємна сума, але помріяти можна. Коротше, ця гра починається з трохи душного гайда, але нам в ньому розповідають, як ставити станки, будувати труби, які перевозять ресурс, та зупинки для машин, які будуть вже перевозити те ж вугілля на велику землю, де воно продається. Зі стандартної стоянки можна отримати десь 50 баксів, тобто продати 10 вугілля. На початку вилучаємо енергію сонячних батарей, а енергію переправляємо через ЛЕП. На початку у нас вона погана і може зберігати тільки одну єдиницю енергії, але до початку цього досить. В майбутньому ми зможемо розблокувати ядерні станції, потужні машини, які можуть продавати і по 1000 одиниць. Повернемося, до речі, до сонячних батарей. В грі є зміна дня і ночі, а це означає, що? А те, що нам нічого буде робити, тому що енергія від сонця не буде. Але не треба огорчатися, бо до цього часу ми повинні були вже заробити достатньо РП. Запитаєте, що таке РП? Та якби я знав. Ну, коротше, це така валюта, за яку можна вивчати нові чертежі та будувати нові станції. А тобто ми на цьому етапі можемо розблокувати цю штучку. Вона в грі називається Ханкренк. Ставимо її за допомогою цієї станції. І ми можемо добувати енергію, затискаючи англійську буковку Е. Ми можемо навіть відходити від станції, нам всього лише треба затискати букву Е. Можемо будувати нові станції і так далі. А здобуває воно не трохи енергії, а прямо багатенько. Можна її стільки здобути, що можна через півгодини вже 4 години її навіть не крутити. Та так в цій грі ще багато чого, але ви вже самі розберетеся добре. А так всю гру я не помітив, як награв вже й 4 години. Ну тепер можна переходити до... Так, що по цій грі можна сказати? Затягує, непомітно час пролітає. Так що треба оцінити. Графіка, ну, мені сподобалася, 4, 9 з 10. Оптимізація 4 з 10. Чот, з моїм ноутбуком оптимізація хорошої не може бути. Я не буду, ладно. Геймплей 10 з 10. Фічі 6 з 10 давайте. Ітого 29 балів з 40. Я думаю, ця гра підходить для гри наодинці, наче по-іншому в цю гру грати не можна, хоча й не певен. А четверта гра в нас це Tunneler, тобі ж портал, але в ROBLOX. Коли я встановив високу графіку, я просто офігів. Але шкода, мені приходиться грати на низькому пресеті. Але навіть на ньому гра виглядає неогидно.
А так гра починається з того, що у нас як буде якийсь модові на порт, коротше портал. Розповідає типічно для портала Бібірду, відкриває нам портал. Ігноруючи дроїда, проходимо в портал та йдемо далі. Тут, коротше, типовий портал, і це дуже класно, що розробник якось портував повноцінний портал у Roblox. Подробно об грі я не розповім, бо це геймплей портала. Я міг би вставити живу реакцію, але знову ж таки я з ній налажав. А так, думаю, можна перейти до... Гра дуже класна, дійшов до цього моменту та від страха вийшов, бо мені тоді вистачило Portal Stories з його загадками. Якось знову не хочеться паритися. А так оцінка графіка, ну однозначно 10 з 10, оптимізація, ну тут печально, 3 з 10, геймплей однозначно 9 з 10, фічі 10 з 10, ітого 32 бали з 40. Ця гра підходить для гри наодинці, десь за пару вечорів гру пройти можна. А ось це остання гра в цьому відео. Я можу сказати, що вона справді чарівна. Гра починається з того, що нам треба заснути у грі. Потрапляємо ми у світ снів, а так в тій грі ми будемо блукати по своїм снам. В грі цих незвичайних та казкових світів дуже багато, але не всі сни там такі казкові, і місце для кошмарів. От, наприклад, пару з них. Перший світ, який я хочу вам показати, це світ доміно. Я думав, що це щось по типу лабіринта і ходити можна тільки по доміношкам, ну логічно. Але знаєте що, це все рівно на логіку. З доміношок спокійно можна вийти, і ми можемо ходити по порожнечі. До речі, зрозумів, що з цього світу наче й вийти і не можна, і перейти в інший сон не можна. Так що приходиться виходити, тільки прокинувшись. Це, до речі, ще одна механіка, вона нам треба, якщо ми застрягли в якомусь світі, де не можемо померти та й перейти в інший сон не можемо. Після того, як ми прокинулись, знову зразу лягаємо спати та й потрапляємо у світ грьоз. Де ми проходимо в так званий хаб, тут можна потрапити в початкові сни, після якого йде їх серія. Да, ви правильно зрозуміли, схема тут така. Ми з хаба входимо в якийсь сон, з цього сна починається лінійка снів, пов'язаних з початкового світу, назвемо його ультрасвітом. Із цих ультраснів іде їх лінійка. А потім, ну ладно, ладно, не буду далі розповідати, бо це якось вже так собі звучить. Давайте ще пару світів покажу. От, наприклад, ця двері світлофорів. Як думаєте, куди вона веде? Звісно, вона веде у світ світлофорів. Тут, коротше, багато доріг і світлофорів. Ми можемо трохи поблукати та знайти прохід білий, який світиться. З нього ми потрапляємо у новий світ. В новому світі ми з'являємося в якомусь коридорі. До речі, тут ще одна фіча, в кожному світі свій геймплей. Отут, наприклад, залочин вигляд від першої особи. Кажу так, гра справді чарівна. І поки я грав 4 години, я знайшов лише 16 з 204 світів. Як думаєте, наскільки вистачить цієї гри? Але все, думаю, достатньо розповів.
Так що можна сказати? Графіка 8 з 10, оптимізація 7 з 10, геймплей 8 з 10, фічі 9 з 10, ітого 32 бали з 40. Так що гра підходить для гри в одного, і раджу грати в гру від першого лиця, бо тоді погружаєшся в атмосферу. А так, от всі ігри. До речі, наступне відео буде по Терарі, або не буде. Ну, бувайте.